Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні буде дуже цікаве відео, розкажу, в яких випадках краще автомобіль не фарбувати. По-перше, треба розуміти, що якщо у нас є на автомобілі якийсь дефект, тобто прочос там, да, чи якась вм'ятина, ми це не можемо фарбувати. Якщо є прочес, зверху по ньому фарбувати я б не радив би, тому що це ви можете трошки покращити зовнішній вигляд, але прочос цей провалиться і все взагалі буде видно. Не забуваємо, що якщо ми фарбуємо передню частину автомобіля, наприклад, якщо у нас десь якийсь заломчик на капоті, ми це зробили і намагаємося зробити розпил. Ми знаємо, що якщо ми далі капот закриємо лаком, то лак в ці сколи, мікросколи провалиться, і ми побачимо дуже негарну картину. Тому в ситуації, якщо у нас не підготовлена нормальна деталь підфарбувальна, його фарбувати не можна. Далі, якщо ми будемо робити в гаражі, наприклад, фарбувати, намагатися, і буде у нас висока вологість та низька температура, в цій ситуації я також би не радив би робити ремонт, тому що якщо у нас немає нормальних умов для того, щоб його робити, його робити в цих умовах не можна. Також я не радив би фарбувати автомобіль чи робити ремонт неякісними матеріалами. Тобто, якщо ми подивимося в технічній документації, там написано буде, що якщо ви не впевнені у своїх умовах, якщо ви не знаєте, що у вас матеріал, наприклад, матеріал у вас не протестований і ви не знаєте, як він працює, я б не радив би робити цей ремонт. Чому? Якщо ви взяли, наприклад, якийсь ґрунт, і ви не впевнені в ситуації, що він у вас не просрочений, він не піде піском, чи він не буде кипіти, в цій ситуації я б не радив би робити ремонт. Пересвідчили, що у вас нормальні матеріали, що вони працюють нормально, тільки після цього ми можемо використовувати їх на клієнтських автомобілях. Стосовно підготовки поверхні, хотів би ще додати, що якщо у вас поверхня погано підготовлена, не годиться для нанесення матеріалів, не підходить для нанесення матеріалів, повинні розуміти, що у вас не буде нормальної адгезії. Тобто поверхня повинна бути чиста, зашліфована, обдута і підготовлена для того, щоб фарбувати. До речі, був дуже цікавий момент. Знаю, що була машина, просто там були вм'ятини на ній, просто зашліфували, зробили під прибор, нанесли матеріали, і хоча все було криве і косе, але прибором продивилися і все нормально, наче не фарбовано. Тобто вм'ятини є, не фарбована. Теж таки дешманський варіант для того, щоб вводити клієнта, кінцевого клієнта в оману, показати, що товщина нормальна, але всі вм'ятини, які заломи залишили, і це теж такий підход досить неякісний. В якому випадку я ще не радив би робити ремонт? Якщо у нас є якісь очаги корозії, і ми цю корозію не прибрали, в цьому варіанті я б не радив би робити ремонт. Тобто спочатку ми прибираємо всю корозію, боремося з нею, використовуємо преобразователі ржавчини іржі, забираємо цю іржу, ще краще піскоструй. Якщо ви присвідчились в тому, що у вас нормальна поверхня, після цього тільки ми можемо робити ремонт. Тобто ні в якому разі ми не зашліфовуємо просто цей корж і після цього наносимо якісь матеріали, тому що це буде тимчасовий варіант, і рано чи пізно, більше всього, що рано, у вас знову з'явиться цей гриб. Тобто спочатку боремося з корозією, після цього тільки робимо ремонт. І остання порада, в якій би я не радив би фарбувати автомобіль, це якщо у вас не підібрана фарба. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас є, фарбуються якісь деталі автомобіля, ви зробили викраску і бачите, що колір не співпадає, ні в якому разі не фарбуйте автомобіль, а віддайте фарбу на підбор, щоб вам її доробили, і після цього тільки фарбуйте. По-перше, ви зробите дурну роботу, по-друге, вам колорист зробить зауваження, і вам доведеться заплатити ще раз для того, щоб підібрати фарбу. Всяке буває, тобто десь якийсь нюанс, і колорист міг помилитися, але перед тим, як фарбувати, ви повинні зробити спочатку викраску, подивитися, що у вас все співпадає. Якщо все співпадає, техніка наносення, відстань до пістолета, з пістолета до деталі, якщо все співпадає і колір вас влаштовує, тільки після цього ви можете фарбувати. В інших випадках я б цього не радив би робити. І, до речі, в коментарях під цим відео напишіть, в яких ситуаціях також би і ви не порадили фарбувати автомобілі. Ну що ж, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати цікаві коментарі. До скорих зустрічей, пока!